Від питань медичних до питань соціального захисту. Як запоріжцям отримати субсидію під час воєнного стану? Відповідь на це та інші питання знає соціальна Олена Машталяр.
Через війну доходи тисяч українців суттєво зменшились. Тож субсидії на сплату комунальних послуг стануть у нагоді багатьом родинам.
Безумовно, да, воно давало користь, пенсіонерські пенсії невеликі, безумовно. Субсидії, як сам фактор, він корисний.
Субсидія виручає.
Пенсіонерів.
Так, вона не тільки пенсіонерів, зараз виручає і молодих. Якщо кому полагається, то виручає молодих.
Было тысячу двести. Все-таки это ж деньги. Это большая помощь для людей.
В минулорічному опалювальному сезоні субсидія на сплату комунальних послуг в Запоріжжі була призначена майже сорока трьом тисячам домогосподарств. Тим, хто раніше вже отримував субсидію, в новому опалювальному сезоні вона буде нараховуватися автоматично.
В цьому році відбуваються зміни. Вже ми таку організаційну роботу проводимо в цьому напрямку. Адміністрування субсидій і пільг буде передаватися до Пенсійного фонду України. Тобто ми ще в жовтні призначаємо, в листопаді ми призначаємо, а з першого грудня вже і призначати, і виплачувати субсидії буде Пенсійний фонд України.
Але для громадян майже нічого не зміниться. Аби оформити субсидію, запоріжці можуть звертатися і до районних управлінь соціального захисту населення, і до структурних підрозділів Пенсійного фонду.
Змін щодо порядку призначення субсидій, ну, практично не відбувається. Єдине, що ми не призначаємо субсидію по діючому положенню, якщо є заборгованість з оплати за житлово-комунальні послуги, прострочено більше ніж три місяці. Ми не призначали субсидію. Наразі заборгованість, яка виникла в період воєнного стану, вона не буде враховуватися, субсидія буде призначатися.
На отримання субсидії можуть розраховувати і внутрішньо переміщені особи.
Вони також звертаються до управління соціального захисту населення за фактичним місцем проживання. Ну, наприклад, якщо це Олександрівський район, вони фактично проживають, зареєстровані як В П О в Олександрівському районі. Вони звертаються до управління соціального захисту населення в Олександрівському районі, подають такі ж самі документи, заяву і декларацію, і їм призначається субсидія на фактичне місце проживання.
У держбюджеті на дві тисячі двадцять третій рік уряд заклав на виплати субсидій майже тридцять вісім мільярдів гривень. Тож в нинішньому опалювальному сезоні, незважаючи на війну, запоріжці не залишаться без підтримки держави.